Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним. Пропонуємо до вашої уваги фольгу для декорування свічок. Дана фольга виготовлена з високоякісного воску та являє собою тонку плівку, яку можна легко використовувати для прикраси поверхні свічок. Вона доступна в різних кольорах та текстурах, дозволяючи вам створювати різноманітні дизайни та ефекти. Завдяки гнучкості її легко можна розрізати і надати різні форми. Це відмінний вибір для любителів рукоділля, які бажають створювати чудові та унікальні прикраси для різних свят та особливих подій. Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним. Пропонуємо до вашої уваги вічну троянду в колбі. Це ідеальний подарунок на День Святого Валентина. Ця дивовижна композиція поєднує в собі вічну красу троянди та м'яке світіння світлодіодів. Скляний ковпак не тільки захищає троянду від пилу, але й надає їй вишуканого вигляду. Ця вічна троянда стане символом вашого ніжного кохання та принесе магію у ваше життя. Подаруйте цю розкішну троянду, та вона запам'ятається вашій коханій на довгі роки.
Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучу епоксидну смолу. Дана смола чудово застигає під ультрафіолетовими променями. Вона надійна та міцна, тому ідеально підходить для створення різних прикрас, таких як кільця, браслети, сережки та намистини. Вона має високу прозорість, що дозволяє зберегти природний вигляд та блиск матеріалів. Використовуючи цю рідку смолу, можна досягти професійної якості виробів, надаючи особливого шарму та індивідуальності вашим ювелірним шедеврам.